Вітаємо! У рамках рубрики «Ліхтарик» спільно з торгово-розважальним центром «Плаза Парк» та мережею магазинів «Cubi» ми проведемо мега цікавий майстер-клас для дітей. Разом із педагогом та дитячим психологом Людмилою Левченко маленькі учасники зануряться у світ казкотерапії і створять вигаданого персонажа.
Вітаю! Мене звати Людмила Левченко. Я педагог, дитячий психолог, а віднедавна ще й дитяча письменниця. Сьогодні я провела майстер-клас для дітей, на якому діти створювали свою власну казку. Напевно, ви чули таке дивне слово «натхнення». Всім письменникам, поетам потрібне натхнення для того, щоб написати свій дивовижний, фантастичний твір.
Натхнення. Возле нашого будинку таке місце. Там, якщо вниз пройти, там є гора така, і там вид на город. Я думаю, що якщо там сісти, то натхнення до тебе прийде.
З чого потрібно писати казку? Що перше потрібно придумати?
Были себе там люди, они пошли там в магазин, то-то купили, потом пришли домой. Вот это вот сначала придумать, а потом и эту казку улучшать. Я думаю, так.
Жила собі маленька квіточка. Вона любила, коли на неї сідали її подружки бджілки. Всі бджоли любили сідати на цю пахучу квітку. Вона була сама красива та пахуча. Ще в неї була подружка, малесенька квіточка.
У лісі одне деревце. І одного разу горобчики і горобчиха звели гніздечко на цьому деревці. Народили горобченят. Стало так весело і щасливо в тому лісі.
Жив Пушок, він любив гратися зі своєю господаркою. Одного разу Пушок пішов у ліс і зустрів два дерева. Одне дерево високе, але зле, а друге дерево низьке, але добре.
Повернення грошей в комікс, частина перша. Привіт, мене звуть Генрі. Зараз я розповім свою історію про повернення грошей. Генрі, друзі, обережніше з грошима. Саня, та все нормально, не хвилюйся. Даня, о, вертоліт прилетів.
Історія почалася вдома у одного, у одного підлітка. У нього захворів котик, і він його віднес у лікарню, але попався такий, такий лікар, який зварив яке зілля і зробив не просто котика, а котика супергероя.
Із-за того, що треба придумати щось, то це цікаво, придумати казку.
Мені дуже тут сподобалось і дуже легко вигадувати казку.
Мені дуже сподобалося ходити на майстер-клас, я вже другий раз на ньому.
Мені дуже сподобалося на цьому майстер-класі.
Так, мені е, сподобалося сьогодні писати казку. Буду далі продовжувати.